Мене звуть е, Тетяна Фесенко, я з Дніпропетровської області, місто Першотравенськ, невеличке місто. Е, і все своє життя я пропрацювала вчителем української мови та літератури. Але коли відпрацювала двадцять п'ять років, я відчула, що свій ресурс я вже випрацювала. І не дивлячись на те, що я і любила свою роботу, і любила дітей, з якими я працювала, я, можна сказати, втомилася від цієї роботи, тому що ніяка довга відпустка, ніяка підвищена зарплата за високу ставку не могли відновити і психологічні, і емоційні, і фізичні сили. Тому я вирішила піти на мікропенсію. Ну, так називаємо ми медики, педагоги, пенсію за вислугою років. двадцять п'ять років дали мені можливість отримати на той час, мабуть, дев'ятсот гривень. Це було в дві тисячі десятому році ще. Зараз моя мікропенсія в прямому і переносному значенні складає, як би не збрехати, десь дві тисячі сімсот. От як можна прожити на ці гроші, не маючи чоловіка із е, більш е, забезпеченою старістю, я е, ну, не уявляю собі, звичайно. Я прийшла в L R три роки тому, і, як сказала Лена, представляючи мої кроки в L R, це була не перша ем ел ем-компанія, в якій я була споживачем. Ну, до ем ел ем-компанії мене призвела сімейна історія. У мене дуже хворіла мама, і було, були такі роки, що вона лежала в лікарні кожні два місяці. Страждала вона серцево-судинною системою. Це і ішемія, і аритмія, і гіпертонія, і е, атеросклероз. Тобто букет був дуже серйозний, надбаний за багато років важкої праці, важкого життя. Тому, навіть не доробивши до пенсії, до п'ятдесяти п'яти років на той час, вона, ми її забрали з роботи, верніше, і забезпечували її, поки її не призначили пенсію. Ну, лікування теж було на нас. Лікування в кінці дев'яностих, на початку двотисячних, хто не знає, наша система охорони здоров'я була, ну, не в найкращому стані, і те, що вона відлежувала певний період, ну, давав тимчасовий результат, тимчасовий ефект. Я чому зупинилася на цьому, на цій сімейній історії, тому що, не витримавши уже цього лікування, так би мовити, державного, я звернулася до одної лікарки, вона справді мала вищу освіту, але вона практикувала іще як, ну, не знаю, парапсихолог, як людина, яка щось бачить більше. І коли я привезла маму до неї, Хотіла залишити кабінет, щоб вони там поспілкувалися, але вона мене зупинила і сказала: сиди і слухай, тому що я одразу відчула, що ти унаслідувала від матері все, і фізіологічно, і ментально, і всі хвороби мами будуть хворобами твоїми, якщо не, ти не схаменешся і не станеш займатися собою зараз. Мені на той час було десь близько тридцяти років. Вона розказала все <laughs> і розказала, ну, дуже детально, можна сказати, вказала на всі помилки в житті, і мої, і мамини, і ну, вказала на те, чим мені потрібно займатися на той час. Я, ну, я мала займатися, щоб уберегти себе від цієї спадковості. І дякуючи їй, коли ми повернулися, мені запропонували одну компанію, де були БАДи. Це абсолютно для мене нове було щось на зламі тисячоліть, десь це в міленіум якраз прийшлося. Що таке БАДи, з чим їх їдять і як їх споживають і що вони дають, я дізнавалася, відвідуючи семінари цієї компанії, відвідуючи навчання. І тоді десь, ну, це на початку двохтисячних, я стала активним споживачем БАДів. Я зрозуміла, що я і мамі допоможу, і справді допомогла, гіпертонія її е, залишила. Залишився букет великий, але е, останні роки, які вона дожила, гіпертонії у неї не було. І тільки завдяки е, цим БАДам, які я їй давала. І, звичайно, я почала профілактувати себе і свою сім'ю. І можу зараз сказати, з огляду, вже більше двадцяти років пройшло, що десь двохтисячного року ми аптеки не відвідуємо. Ну, бувають екстрені випадки, звичайно, в усіх, мабуть, так, що потрібно звернутися до лікаря і потрібно звернутися в аптеку, то це, ну, дуже рідко буває. І, і ну, особисто я ліки дуже рідко приймаю, і мої, члени моєї родини також протягом двадцяти, більше ніж двадцяти років. Так от, було декілька компаній, і, як я вже сказала, я там була активним споживачем. Я підписувала людей, реєструвала, люди теж ставали прихильниками цих компаній і цих препаратів, і косметика потім пішла. Але великих успіхів у бізнесі я не досягала. Ну, може, не ставила таку мету. А можливо, ну, в мене мета була така – заробити на те, щоб дешево купити цей продукт для себе. Оце, на цьому я й тупцювалася. Остання компанія мене повністю влаштовувала по здоров'ю, в якій я перебувала три роки тому. І коли мені зробила дзвінок Олена Чеботар, з якою ми дуже давно були знайомі, То я сказала ні. Сказала ні, тому що, я зараз підглядаю, Сергій мені тут накидав питання, чи були заперечення? Так, заперечення одразу були, тому що до дзвінка Олени в мене вже було чотири чи п'ять компаній, я переходила плавно з однієї в іншу, там був кращий продукт, там були кращі ціни, там були кращі умови доставки чи ще щось. Ну, я вибирала, як то кажуть, те, що мені було зручно, те, що мені подобалося. І е, от коли Олена мені запропонувала нове німецьке, е, звичайно, ну, я розуміла, що це якість, я розуміла, що це все, але я так не хотіла вчити щось нове. Мені так не хотілося вивчати нові назви продуктів, мені не хотілося вже вивчати маркетинг-план, мені не хотілося, ну, от такий період був, що мене все влаштовувало, і просто хотілося в болотці в своєму далі сидіти і квакати, як то кажуть. І е, я не знаю, ми довго з Оленою спілкувалися, і в кінці нашої першої ж розмови я е, зареєструвалася, я стала, як я на той час думала, я стала е, знову ж таки е, активним клієнтом нової компанії. Почала вивчати. І це і досвід у мене затягнувся на цілих два роки. От два роки я пробувала, тестувала, мала результати, ну, підписувала, звичайно, попідписувала своїх близьких, знайомих, подруг, реєструвала, і вони теж стали такими ж клієнтами, як і я, споживачами, і ніхто не думав про бізнес. А в минулому році, коли е, наша е, команда оголосила бізнес навчання влітку, е, я його, е, я активно включилася в це навчання, е, і е, мене так це захопило, я виконувала всі домашні завдання, я активно почала е, обдзвонювати е, своїх е, навіть уже забутих знайомих, е, навіть тих, у кого в мене не було телефона, я все-таки знаходила його, чи там якось зустрічалася з людьми. І е, в цей період, це був липень минулого року, ми з Леною дуже плідно попрацювали. І тут під час цього марафону я виграю, не знаю там за яке завдання, я виграю зустріч із лідером з паралельної структури. Цим лідером виявився Сергій Конюховський. І перше, ну, ми поспілкувалися з ним дуже приємно, і тут в кінці він якось невзначай запитав, а як ви проводите зустрічі? І я говорю, ну, ми з Леною проводимо онлайн, вона мені допомагає. Вона каже, а він говорить, стоп, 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 а скажіть, будь ласка, скільки ви в компанії? Говорю, два роки, навіть більше. І він мені каже, і ви з Леною проводите зустрічі? І оцей дзвіночок переключив мене. Думаю, ну і дійсно, два роки ми з Леною проводимо зустрічі, два роки е, я е, ну, сижу у неї на шиї, можна сказати, і користуюся її знаннями, надбаннями, сама вже вмію, можливо, щось, знаю, можливо, вже були в мене результати у мене, в моїй сім'ї, у моїх знайомих, але чомусь мені так зручно було з Леною проводити зустрічі.
Ну і е, ми потім посміялися, з Леною це обговорили. І Лена, ну, вона каже: "Ну, Таня, я ж вам уже давно говорила, що пора це робити". Але Лену я не почула, я почула Сергія, е, як погляд збоку. Лена вже стала членом моєї родини, можна сказати, ми на е, созвоні з нею щодня були, і навіть по декілька разів. То, може, я її не почула. Знаєте, як ото близьких не чують, а почула збоку. Дякую Сергію ще раз. І тоді я включилася і справді почала проводити зустрічі сама, і онлайн, і офлайн, і знайшла декілька людей, які теж захотіли заробляти, теж захотіли будувати бізнес. І от рік, як я включилася в роботу, минулого року був зроблений статус молодший менеджер. Звичайно, там трішки були і, як завжди, і зріст, і падіння, і в грудні навіть був, я б сказала, провал. Ну, потім встаєш, працюєш, ідеш далі, ставиш нові цілі, ставиш нову мету. І, звичайно, коли отримуєш якісь бонуси, отримуєш новий титул, звичайно, хочеться працювати далі і далі. І позаминулого місяця, так, там було в мене десь п'ять тисяч товарообороту, але в минулому місяці з командою ми зробили майже одинадцять тисяч, десять вісімсот, якщо точно. То, звичайно, наступна сходинка молодший лідер групи, дуже хочеться зробити її якнайшвидше. Які були перешкоди? Перешкод було, ну, багато. Я ще перші два роки, перший рік, коли зареєструвалася, їздила, наприклад, на заробітки за кордон. То це була перша перешкода. Звичайно, падав ще товарообіг, команда була не окріпша, можна сказати, потрібна була моя допомога, моя присутність. Така була перешкода. Якісь, можливо, якась невпевненість в собі на початках. І думаю, так, може мені ця продукція допомагає, може комусь і ні. І якісь сумніви періодично виникали, і хочеться зараз новачкам сказати: відмітайте все, продукт у нас супер, продукт у нас дієвий, продукт у нас натуральний, продукт у нас дає високі результати. У мене, ну, вже чоловіка чотири-п'ять в команді, які позбулися повністю різно, різних алергій. Це і поліноз, це і атопічний дерматит, це і з алергія з ознаками бронхіальної астми. Зараз одна людина, це чоловік, який вперше, перше літо в житті в своєму не колить уколи протиалергенні, і ну, відбувається там легенькими таблетками. Ну, він продовжує постійно, продовжує приймати алоє персик та пробаланс, антиейдж теж. Тобто результати вражають і результати дають натхнення на подальшу роботу.
Угу. Чи е, користувалася я списком? Звичайно, е, на початку е, ми йшли з Леною за класичними методами. Ми працювали зі списком, розбирали його, е, репетирували е, дзвінки, як е, правильно говорити людині. Я дуже довго проводила презентації по телефону, що не можна категорично робити. Перше запрошення на першу зустріч, звичайно, воно повинно бути коротким, конкретним і без презентації телефонної абсолютно. Ну, це, це була, звичайно, моя помилка. Довгий час я цим займалася. Потім я вже, звичайно, перейшла на класичне запрошення, і люди приходили на зустріч, дегустували, якщо це була офлайн-зустріч, пробували, мастилися, там, наносили парфуми і так далі. Тобто зустріч є зустріч, або ж зустріч онлайн, якщо, ну, презентацію проводити в відеорежимі. Що зараз сприяє бізнесу? Сприяє бізнесу, звичайно, дружна команда, хоч вона у мене ще, ну, можна сказати, формується тільки як бізнес-команда. В основному, як я сказала, в продук-, в, ну, команда у мене продуктова, команда у мене людей, які дуже люблять продукт і багато його споживають. Які поради б я могла дати? Стартувати одразу, не затягувати процес становлення, як я це затягла на два роки і тільки на третьому почала думати про бізнес з L R. Стартувати, вірити в продукт і будувати бізнес одразу. Бути впевненим у якості продукта, у нашому маркетинг-плані, і ця впевненість буде передаватися, звичайно, і вашій команді. Обов'язково відвідувати наші заняття. З першого дня, навіть коли я стала, думала, що стала споживачем, з першого дня я відвідувала абсолютно всі зуми. По понеділкам зуми по здоров'ю, по вівторкам зуми по бізнесу. Була можливість поїхати на подію в Сатанів, я поїхала туди, була подія, була можливість поїхати в Київ на вручення автомобілів. Я теж скористалася цією можливістю, подивилася, справді була вражена, скільки автомобілів отримали наші партнери. І тоді, звичайно, з'явилася мотивація отримати автомобіль, так же, як і мої наставники, так же, як і мої партнери, тому що я побачила, що це реально працює, і автопрограма, як зараз брендинг-бонус працює, то і все це можливо, і все це В будь-якому віці, тому що е, я бачила і е, молодих колег, активних і енергійних, але бачила і людей, які е, старші за мене, але працюють активно е, і е, є активними е, розбудовувачами команд L R, є активними спікерами, е, то, е, будь ласка, не залишайтеся е, довго на тій полиці- позиції, на якій е, залишалася я споживачами. Якщо ви хочете і бачите себе е, в L R як е, бізнес-партнер, то не гайте часу, включайтеся в роботу і м, працюйте всіма доступними способами. От ви були, ми були на навчанні, і ви були на навчанні, і ми бачили, що досягають успіху і люди, які е, будують команди, і люди, які пишуть списки, і на основі них будують команди класичним способом, і люди, які е, працюють е, е, в соцмережах, і е, люди, які взагалі е, не є користувачами е, соцмереж, але м, є успішними в L R. Обирайте свій шлях, обирайте свою дорогу і слухайте тільки себе, і слухайте свого наставника. Він за вас, він за е, L R, і разом ми будемо добиватися кожен своєї цілі. Дякую.